Всім добра і здоров'ячка. Сьогодні маю, можна сказати, цілий арсенал приладів, таких популярних ходових. Deus 1, Garrett At Pro, Deus 2, Minelab E-Trac. Два штучки мінілабів. Дивіться, в мене така ямка, це хрестик КР. Я вже його робив в попередніх відео. Тест. Тут 12 сантиметрів, здається, може трошки більше. Побачимо, як на дрібні бачить <clears throat> E-Trac, наприклад, <clears throat> як він буде цепляти таку ціль. Deus ми вже бачили. І тут закопано, я вже не буду відкопувати, повірте на слово. Було 29 сантиметрів. Я трошки вглибив на сантиметр. Я перед тим робив, може я закину відео з мінілабом E-траком, з штатною катушкою. Ну, він, можна сказати, дуже через раз, можна сказати, і не брав. Детеч Сеф поставив катушку, то брав дві сторони. Хороша катушка, ну трошки важкувата. Зараз почергово будемо включати і тестувати. Включаємо перший Deus, ой, другий Deus. Я думаю, це буде фаворит в цих перегонах, так сказати. Зразу програма Добивак настроєна. Відкачали ґрунт. І тут вже настроєна програма. 86 скаче. В цю сторону слабше. Дискрім 9, чутливість 90. Правда, можна збільшити. Максимальний частотний пакет 14 тут.
Так, виключаємо Deus другий. Зразу Garrett At Pro беремо. Тут таких налаштувань немає. Режим Pro. Відкачуй. Відкачали ґрунт. Добавили чуйку. В зеро режимі. Це що? Я хоч цю взяв ціль, цю. Нічого собі, як він бере. Це що за модифікований попався? Да, тепрошка. Дальше Deus перший. Може то, що після доща я занадто їм так 30 сантиметрів там. Давайте, ну хай буде це друга програма. Чутливість більше. Частота, яку тут 11. Скорость 2, шумодав 0. Дискрім. Хай буде 3 тона. Грунт качає. Добре, є. Ну, звісно, цей самий легший. Що за позорне відео? Для Деуса. Він бере. Ну так якось нечітко. Добре, давайте поміняємо програму. Першу візьмемо. Давайте візьмемо глибоко.
77. Ну, ось так. Deus накручуєш, гнучкий прилад. Тоді він бачить нормально. Далі вход іде Minelab E-Trac старішого випуску трошки. Включаємо. Тут нижня штанга трошки погано фіксується, треба фіксатора купити. Що тут настраювати, навіть не знаю. Чутливість 28, 30 максимум ручна. Дивимося. Там на мене режим монети стоїть. О. Отклик нормальний. Многотональність, так. Індуктивність. Таке то у нас тут. Дивимося. Глибокий, да, быстрая реакція. Грунт нейтральний, отстройка помех 3 у нас. Тут включив і пішов. Дивимося. Що інтересно, ті прилади в цьому режимі погано брали, E-Trac наоборот. Так, і давайте вже заодно дрібне. Ну, ось так він себе показав. І у нас останній новіший E-Trac. Новіший.
Може, треба маску відкривати. Чутливість 30. Чутливість, чувствительность, аудіо. Эксперт глубокий, быстрый нет. Мало, нейтральний. Настройка от помех 4. Давайте виберемо програму якусь другу. Щось я бачу, що... Так. Режим Minelab. Монети беремо. Грузим, да. Так як там було. Так само на хрестик. Чого не бере? О. Ну не знаю, ну ось так він відпрацював. Давайте ще включимо Deus другий на дрібне. Так же само. Сміття. Давайте візьмемо сміття. За таку ціну Deus другий мав би без налаштувань включатися. Програма Буру моя. Давайте ґрунт відкачай.
Ну ось так він відпрацював. Нормально. Дивіться, що той Garrett робить, я щось не поняв. В режимі Pro нічого не настраюю. От ґрунту вроді би він відкачан. Так, стоп, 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 зеро. А ну давайте. Кастом програма. Чисто. Вот такий апаратище. Deus перший. Беремо програму, навіть не знаю вже яку взяти. Ліс у мене збережено, накручено. Скорость 0, ні, це скорость 0. Вроді нічого не включено більше. Нічого не чує, нічого не бачить. Грунт качать. Він працює все як має бути.
Ну так він бере. І дивіться, оцей самий Garrett. Ще раз, у мене просто перший раз я таке побачив. Все, дякую за увагу. Апарат.